Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас третє квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, хочу сьогодні зробити огляд на такий чесний огляд і відгук е, на оцей культиватор ка пе ге чотири точка п'ять е, від Велес Агро. Е, значить, вчепили культиватор. Хочу сказати, культиватор дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз покажу. Ось, дивіться. Культиватор дві тисячі дев'ятнадцятого року Велес Агро. Ось. Е, значить, хочу записати відео, тому що всі рекламують компанію Велес Агро, всі так добре від неї відзиваються. Я хочу висказати свою думку. Я нікого ні до чого не закликаю цим відео, просто хочу показати, як у мене, як у мене, що воно як. Якби культиватор ка пе ге чотири точка п'ять. Що найважливіше у культиваторі? Це його робочий орган, лапа. Дивіться, показую. Що це за шат? Оця їхня стійка, аналог джондіровської. Вона, в принципі, на те вона і називається аналог, що вона не Джон Дір. Постараюся якось так стати в сторонку, тому що вітер дуже сильний. Е, стійки, бачите, шатаються. Це не одна стійка вже. Також, як бачите. Перше, це перше, стійки це перше. Бачите, воно вже наче якось так криво навіть стоїть. Я пробував його піджимав отут, ці болти, нічого воно не дає. Воно тут, схоже, лите із чугуну. Воно лите і цей. Нічого там не зжимається. Це такий перший фактор. Другий фактор, також дуже важливий. Це я зараз такий найважливіше, найважливіше, що я називаю. Е, значить, майже усі лапи у мене вже переварені. Уже майже всі лапи переварені. Зараз вам найду, покажу десь. Я старався так варити, щоб швів не було видно. Ось, можете побачити, ось, бачите, вже варене, варене. Е, зараз ставлю вам відео. Ставлю вам відео. Е, осінню, пізно осінню, зимою на початку я перебирав цей культиватор. І я знімав п'ять лап, мабуть, поварив я. Е, були всі потріскані. Чому вони тріскають, що, як, я не знаю. Вже, мабуть, усі лапи в мене поварені. Коли одна тріснула, я так подумав, можливо, в камінь ударив чи ще щось. Е, ні, не, не так воно. Усі потріскали, всі поварені. Не знаю я, в чому справа. Ну, такий момент є. Наступний момент.
Якість фарбування. Подивіться. Якість фарбування. Е, значить, скажете, що з цим культиватором було, що, що з ним таке стало, що вже лапи переварені, стойки розболтані. Е, культиватор напрацював всього-навсього десь двісті гектарів. двісті гектарів, можливо, двісті п'ятдесят, ну тридцять це, це триста, триста, триста він не напрацював, двісті п'ятдесят ото потолок. Ото потолок, що він напрацював. Самі ж дивіться, культиватор дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це не я щось придумав, це реально. Купили його у дві тисячі дев'ятнадцятому році, осінню, і в дві тисячі двадцятому він пішов перший раз працювати. Зараз двадцять четвертий, четвертий сезон працює. Така ситуація. Якби є аналогічний, є не аналогічний, є у нас також агрегат від компанії Elvorti, від компанії Elvorti, Pallada три двісті, дискова борона. Дискова борона дві тисячі сімнадцятого року. Я ставлю відео, зараз побачите, що ну, немає, я, я не бачу там таких проблем із покраскою, типу, ну, там набагато краще покраска, ніж тут. Набагато краще. Наступний момент. Як бачите, на Ельворті є оці ковпачки ось. От ковпачки от тут усередині. А тут немає ніяких ковпачків. І виходить, вся земля, весь пиль, вся пилюка сюди залітає. Ну, типу, ну що можна говорити? Це ж несерйозно. Цей агрегат коштував у дві тисячі дев'ятнадцятому році сто шістдесят тисяч гривень. сто шістдесят тисяч. Більше того, я вам скажу, я навіть сьогодні почав перебирати. Откручені були оці гайки. Як вони могли відкрутитися, я не знаю. Я не, я не розумію взагалі. Колеса спускають кожного року. Я на Паладі фу-фу-фу ні разу не качав колеса. Тут кожного сезону весною я качаю колеса, тому що вони повністю спускають. Якби я не відкручував ці колеса, гайки були відкручені. Що воно сталося, я не знаю. Все в мене перемазано, культиватор у мене зберігався зимою, помазаний. Кожного сезону я мажу, бачите, ось солідолом мажу, намазую, для того, щоб в мене була хороша робота. Тому що практика показує, що лапи треба мазати. Тоді тільки заїхав, пройшов оборот, і вони вже обчесалися. І немає тут такої мороки, що їздиш, воно забивається, горне, важко, тяжко, перерозход солярки. Якби ось так. Ще такий момент є. Ще такий момент. Коточки. Коточки, якби все непогано, ну, не будемо говорити про ці плоскі коточки, якби вони вже застаріли, можливо, тоді не було косих там уже, як там кажуть, ті, що розбивають грудочки. Е, коточки. Для чого тут ставити оцей підшипник?
І з тавотницею, я не розумію. Чому тут не можна поставити необслуговуючий підшипник, так як Ельворті поставили? Ну, ну це може вже така дрібниця. Ну, все одно, знаєте, якби чотири тавотниці перемазати. Воно не складно, ну просто якось на Ельворті, от там на дисках я привик, перемазав усі диски раз у сто гектарів. І все, і поїхав собі, працюєш собі, ні про що не думаєш. А тут ще треба думати за ці коточки. Не знаю, тут усе мажу. Гідроциліндри теж якась така фарба. Не знаю. Не знаю, проблеми із покраскою, як бачите. Проблеми зберігаються в однакових умовах. Що в Ельворті, що в Велес Агро. В однакових умовах зберігається. На дворі немає у нас накриття для того, щоб зберігати техніку. Але бачимо, різниця є. Лемкін також стоїть на дворі. Також на дворі стоїть, ну там тьфу-тьфу-тьфу, немає питань таких. Так, ну що, значить, я приїхав взагалі на це поле не просто так, я приїхав, тому що начальство дало команду культивувати під ячмінь ярий. Сказали, ще будемо досівати. Так що будемо проводити культивацію. Поле після кукурудзи. Після кукурудзи так я Лемкіном його виорав. Так воно вийшло. Ґрунт уже більш-менш визрів для культивації. Більш-менш визрів. Хоча я вже в попередніх відео говорив, що оці лапи мені не дуже подобаються тим, що вони дуже сильно трамбують ґрунт. Вони будуть сильно переущільнювати ґрунт, якби верхній шар оці п'ять сантиметрів буде якби нормально, він буде пухкий, а внизу буде дуже переущільнено. І тоді навіть бур'ян буде дуже сильно сходити. Але будемо цим культиватором робити, тому що він ширший, чотири метри захват, там метра три захват. Зараз заводимося і пробуємо. Хтось прямо зараз може подумати, що раз мені Ельворті так подобається, то нащо я купив Велес Агро, а не Ельворті. Якби я не приймав особливої участі у покупці цього культиватора, куплявся він без мене, але в принципі вважався він тоді одним із найкращих в Україні. І, мабуть, і на зараз він вважається одним із найкращих в Україні. Найкращі культиватори українського виробництва – це, мабуть, Технополь, Велес Агро вважається, Арк Груп, мабуть, одні з найкращих, компактори агрокалинівські. Якби я вже вибрав культиватора, якого я хочу, але працюємо е, тим, що є. Тим, що є. Тому зараз буду показувати роботу цього агрегатора. Значить, заводимося. Заводимося. Так.
Так, передній мост у нас включений. Що, кондьора. Так, ну що, опускаємо цього агрегата. Залишив я середню і маленьку, виходить, е, оті на циліндрах проставку. Оті проставки на циліндрах, середню і маленьку. Залишив якби. Подивимося, що воно по глибині буде. Так. Навіску також плаваючу цю опустилася. Ну що, пробуємо. Пробуємо другою передачу я тягав його зазвичай. Зараз подивимося, що воно вийде. А, пече. Хорошо йде. Оберти не скакають, бомба. Лампочка ручника, то в мене не ручник завжди, то просто лампочка буває. Так підсвічується, він не зажатий. Так. Навіску піднімаємо. Зараз під гору пойдемо. Не буду робити восьмерку, просто так, а потім край вже закультивую. Зараз піднімемося вгору, то вже там подивимося. Трішки незручно, що в тракторі немає плаваючого положення на гідравліку. Доводиться постійно тримати. Так, ну що, подивимося, як він рушить. Нормально. Турбіна дує.
Важко, важко, важко пішов. Але тягне. Просто дуже м'яко. Оберти впали. Трішки попробуємо підмілити зараз, мабуть. Ні, ні, тягне, тягне. Витягнув. Я думаю, що там занадто глибоко. Зараз подивимося, що воно по глибині. Занадто важко, мабуть, треба трішки, трішки планочку, трішки одну цю скинути. Зараз подивимося, що воно по глибині. Отакий фон. Да, дуже глибоко по глибині. Зараз одну скину. Поміняю оцю середню на велику. І так, поміняв я середню проставочку на велику, трішки виміло виходить. Опускаємо. Опустили. Зараз попробуємо рушити. Друга передача. Ну це ж інша справа вже. Це вже зовсім інша справа. Зараз тільки подивимося, що воно по глибині. Ну, якби я вже бачу, що там трішки, трішки підмилилося, трішки не так уже копіює ґрунт. Але зараз подивимося. Дивіться. Ось що таке помазані лапи. Зайшов уже чисто. Блистить дзеркало.
Ну, якби цієї глибини буде достатньо під посів ячменю. Можна зробити і глибше. СЗшка тут посіє, звісно. Можна зробити і глибше, але ми тоді дуже сильно висушимо ґрунт. Оце, звичайно, набагато краще. Але ми тут дуже сильно висушимо ґрунт. Дуже, це дуже сильно висушимо. А тут якраз і трактору буде неважко. І буде хорошо. Тому всім дякую за перегляд. Буду я працювати, тому що ще сіяти потрібно. Такий агрегат, висновки робіть самі, я нікого ні до чого не примушую. Це право кожної людини, я просто показав, як у мене. Тому що інколи дивишся, і якби, ну, аж смішно стає. Всім дякую за перегляд, всім удачі, посівна вже почалася.